На Львівщині стартували українсько-американські навчання. Близько 300 десантників армії США прибули до України минулого тижня, аби поділитися військовим досвідом з українськими колегами. Навчання триватимуть півроку. Після підрозділам Нацгвардії, які відбули підготовку, американські військові нададуть спецамуніцію і засоби зв'язку.
Яворівський полігон на Львівщині приймає високоповажних гостей. Президент України Петро Порошенко відкрив військові навчання. Такого масштабу вишкіл в нашій країні проводиться вперше.
Привезена найновітніша техніка, на якій будуть навчатися українські військові, підрозділи Національної гвардії України. І фактично моє завдання, яке я поставив і перед міністром внутрішніх справ, і перед начальником Генерального штабу, міністром оборони, це те, щоб тут готували інструкторів.
173-я повітряно-десантна бригада США стане інструктором для української Нацгвардії. До навчання долучаться Британія, Канада і Польща. Також на полігон прибув посол США в Україні Джефрі Паєт.
I would in no way characterize this as some kind of a consolation to the contrary.
Ми допомагатимемо будувати нову країну, щоб підтримати суверенний український вибір щодо руху в європейському напрямку.
The best investment that we can make in supporting the capacity of the Ukrainian people to defend their sovereign territory is the work that we do to
Найкраща інвестиція, яку ми можемо зробити – допомогти українцям обороняти їх територію, суверенітет, підтримувати потужності та засоби оборони території.
290 десантників із Сполучених Штатів навчатимуть 9 сотень українських військовослужбовців впродовж півроку. Українці прагнуть перейняти передовий американський досвід проведення навчань бійців, адже в Україні підготовка відбувається за застарілими стандартами.
Вогнева підготовка, тактична підготовка – це будуть основні напрямки. У нас багато є що цікаво їм показати, тобто розказати, передати свій досвід. Я думаю, їм теж буде цікаво. Спочатку теорія буде декілька днів, потім буде вогнева підготовка, стрільби вже практично, ну, тактика, виривання окопів, ну, в цьому напрямку будемо працювати.
Також вище керівництво країни орденами Богдана Хмельницького та за мужність посмертно нагородили 13 воїнів 80-ї окремої аеромобільної бригади. Зазначено, на сході загинув 81 десантник, ще понад 400 бійців отримали поранення. Окрім цього, Петро Порошенко вручив військовим нагороди і ордери на квартири. Віталій Гамадин, Ольга Матейчик, Галина Тарадайка. Новини.